Не лише Київ цієї ночі атакували росіяни. Потужна хвиля шахедів досягла і Сумщини. Тут є значні руйнування цивільної інфраструктури. А серед поранених вагітна жінка. По Харкову били ракетами С чотириста. Без жертв не обійшлося. Досі важка ситуація в прифронтових районах, де ворожа зброя не стихає ні на хвилину. Про наслідки російського терору в Україні розповімо детальніше за мить. Зараз підписуйтесь і розпочинаємо. За даними Олега Синєгубова, голови Харківської О В А, стався ворожий приліт у Харкові. Попередньо є пошкодження житлової інфраструктури. Ворог влучив ракетою С чотириста, якщо точніше, в одну з осель.
Ото только что аж в ушах зазвеніло, просто зазвеніло в ушах. І вспышка, мене аж глаза запекли від вспышки. Ой, да уезжай отсюда, уезжай. Уезжай, она сейчас будет тут вокруг херячить. Вон еще одна облако. Сзади десь уеб...
Да не, не сзади, вот тут прям. Пропустить.
Внаслідок ворожого обстрілу Харкова постраждали четверо цивільних, три жінки та один чоловік, всі у легкому та середньому станах. Пошкоджено двадцять житлових приватних та багатоквартирних будинків. За повідомленням глави Нацполіції Івана Виговського, по Харкову прилетіло дві ракети, якраз за місцем дислокації поліцейських. В результаті загинув один правоохоронець, полковник поліції Андрій Матвієнко. Поранено ще двадцять шість стражів порядку та четверо цивільних. В області теж було гучно. Близько двадцять першої години ворог вдарив кабом по місту Куп'янськ. Є влучання у п'ятиповерховий житловий будинок. Попередньо постраждали дві людини. Екстрені служби працюють над ліквідацією наслідків. У Слатиному внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Пошкоджено скління трьох приватних будинків та двох господарчих споруд. По Одноробівці били кабами. У Козачій Лопані пошкоджено частково приватний житловий будинок, флігель, літня кухня, гараж, господарчі будівлі. А у Вільхуватці Куп'янського району від рук росіян зруйновано приватний житловий будинок, постраждали три людини. В Сумах першого листопада о дев'ятнадцятій сорок пролунав вибух. Унаслідок влучання безпілотника є руйнування та пошкодження. Відомо про шість травмованих. Про це повідомив виконуючий обов'язки Сумського міського голови Артем Кобзар.
Завтра будуть уже розгорнутий штаб, уже працівники сьогодні тут. І завтра зранку вже буде надаватися людям допомога.
Де саме штаб буде цього разу?
Поки не готовий сказати, у найближчому, найпростішому укритті.
Серед поранених також є вагітна жінка. Прокуратура Сумщини відкрила провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Через удар сто сімдесят три споживачі у Сумах залишилися без газу. Це два багатоквартирні будинки, повідомили в філії газмережі. Від рану, від ранку працює штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Там можна також отримати допомогу і будматеріали для пошкоджених домівок. Станом на ранок відомо про понад двісті пошкоджених вікон. На місці працює гуманітарна місія «Проліска». В місті на певний час пропало світло, а внаслідок вода.
Четверо людей загинули та ще четверо дістали поранення на Донеччині від російських обстрілів минулої доби, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Загинули двоє людей та двоє поранених у Сухих Ялах. Одна людина загинула та двоє дістали поранення в Юр'ївці. Ще одна людина загинула у Часовому Яру. двісті тридцять сім ударів по дев'яти містах та селах Запорізької області завдала армія Р Ф минулої доби. В більшості випадків ворог застосовував безпілотники. У ніч на друге листопада російські військові обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини з важкої артилерії. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За словами посадовця, поцілили по Нікополю та Покровській громаді. Загиблих і поранених немає. В інших районах області ніч минула без обстрілів та атак. Зранку росіяни знову атакували Херсонщину. Близько восьмої тридцять з артилерії вдарили по корабельному району у Херсоні. Поранений шістдесятитрьохрічний чоловік. У важкому стані його доправили до лікарні. Також військові Р Ф скинули вибухівку на шістдесятидвохрічну жінку у Станіславі. У неї вибухова та черепно-мозкова травми. Уламкове поранення передпліччя, повідомили в ОВА. Внаслідок російських атак у Херсонській громаді в жовтні загинуло двадцять п'ять людей. Це вчетверо більше у порівнянні з вереснем. У Чорному морі був зафіксований один російський ракетоносій загальним залпом до чотирьох калібрів. Разом з тим, в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. Такі дані наводить В М С України. На цьому поки все. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайку цьому випуску, аби якомога більше людей дізнавалися про терор країни-агресора.
Операція на Курщині не згортається, навпаки, лише нарощує інтенсивність. Воїни зе ес у нарешті показали кадри із населеного пункту Гуєво. Там захисники підняли український прапор, його поставили на флагшток однієї з адміністративних будівель. Натомість російський триколор скинули додолу як ганчірку, де, власне, йому і місце. Зазначу, що ці знімання були зроблені на початку операції, ще у серпні, але зараз ми їх бачимо сповна, і ви їх так само можете проглянути на своїх екранах. Досі ж противник на своєму прикордонні несе колосальні втрати. Управління комунікації командування десантно-штурмових військ зе ес у озвучило шокуючу статистику. Втрати ворога вбитими та пораненими з початку рейду сягнули практично вісім тисяч солдатів, що дорівнює п'ятнадцяти батальйонам противника. Ще три сотні окупантів було взято у полон. Стосовно ворожої техніки та озброєння, усього було знищено та пошкоджено п'ятдесят вісім танків, сто шістдесят дві Б М П, сорок шість Б Т Ерів, сто тридцять шість артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, п'ятсот дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки і сорок шість станцій РЕБ та іншої спеціальної техніки.
А на цих кадрах український снайпер влучними пострілами укладає десант двох російських Б Т Р вісімдесят два А, які потрапили у засідку і змушені розповзатися відкритою місцевістю, стаючи відмінною мішенню. Крім того, як зазначають наші воїни, за цей час операції у повітрі було знищено три ворожі гвинтокрили і ще сто сорок шість дронів противника різних типів. Через успіхи Зе Ес У навіть зет-воєнкори та пропагандисти готові перегризти один одному горлянки. Нещодавно Юлія Вітязєва із Соловйов Лайф опинилася у центрі скандалу через свої слова про просування Зе Ес У. Вона заявила, що це хитрий, але головне ефективний і виправданий план Росії. Її колеги негайно розкритикували її, звинувативши в приниженні подвигу вояк Путіна. А ці в лапках герої, замість того, аби стояти за свою родину, щосили мародерять. Мешканці Коренівського району Курської області потерпають від зломів будинків та крадіжок майна, у яких підозрюють саме російських військових. Як повідомляє агентство «Новості», двоє місцевих жителів на початку вересня підписали колективне звернення із вимогою припинити мародерство. За словами їх іншої місцевої мешканки, військові зайняли її будинок, аргументуючи свої дії тим, що в регіоні діє режим контртерористичної операції і військові, мовляв, мають право. А ті, хто не хоче ні воювати, ні красти, підкупають своїх командирів, тільки б не воювати у Курській області. Так, російські морпіхи в анексованому Криму несуть хабарі. Про це розповідають у партизанському русі АТЕШ. Агент із вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф повідомляє, що у пункті постійної дислокації частину у Севастополі повний занепад. Військові в частині перебувають у низькому моральному стані через постійну загибель товаришів і всіма способами намагаються залишитися в Криму. Через це низка командирів вимагає хабара від підлеглих, аби надати відсрочку і уникнути термінового відправлення до зони бойових дій, каже партизан. А ще вороже командування намагається приховати дані про втрати. Насправді, сповіщення про двохсотих із Курщини стабільно надходять щодня. Як, наприклад, після цієї ситуації. Б П Л А влучив у російську військову вантажівку на трасі Рильськ. Машина загорілася, полум'я охопило весь транспортний засіб і знищило його дотла. Тим часом вистачає у Курській області негараздів, не пов'язаних із армією. У темний час доби в Обоянському районі спалахнуло овочесховище. Імовірно, причиною його горіння став підпал. Ем ен ес повідомляє, що пожежа вже загашена.